Міський конкурс «Учитель року 2026» вперше реалізували в Уманській громаді. У ньому беруть участь 11 педагогів з ліцеїв та гімназій міста. Номінацій чотири: громадянська освіта, англійська мова, початкова освіта та математика.
Так, я беру вперше участь в цьому конкурсі. Чого очікую? Ну, мабуть, набратися нового досвіду. Це від Піфагора до пікселя. Я нічого нового не придумую, я просто модернізовую і вставляю нові сучасні елементи. Наприклад, на комп'ютерах, на планшетах, на телефоні, ігрові моменти, гейміфікація та сама, різноманітні вправи. Для молодших класів, для менших зараз це взагалі не працює. Потрібно для ними працювати, гратися, бути для них лідером.
Участь у конкурсі «Учитель року» беру вже вдруге. Це для мене черговий професійний виклик. Це платформа для обміну досвідом і спілкування в колі однодумців.
За результатами конкурсу буде визначено переможця, лауреатів і дипломантів.
Ті, що виборють перемогу, це вчителі, які будуть представляти наше місто у обласному конкурсі «Учитель року 2026».